Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео буде купа мого обурення з приводу події, яка сталася місяць тому на Дунаї. ТАНКЕР, начебто турецький, з рашистського порту Новоросійськ, прямим ходом, не заходячи в інші порти, зайшов в Дунай, далі пройшов Сулимським гирлом, по українським водам і пішов в молдовський порт Джурджулешти. Ну, хтось може сказати, а до чого тут, чого тут обурення, ТАНКЕР турецький пішов собі до Молдови. І так, і не так. Точніше, зовсім не так. Історія така. Значить, 28 червня ТАНКЕР, він не зовсім турецький, він, ну, переважна більшість видань пише, що це турецький ТАНКЕР. Ну, мається на увазі турецький не в плані державний, а в плані, що турецького бізнесмена. Воно і так, і не так. Це він у власності компанії, яка належить, ну, чи турецько-азербайджанському бізнесмену, чи азербайджансько-турецькому. Я щось якось так не знайшов. В одних джерелах так написано, в інших так. Тобто це чи азербайджанець в Туреччині, чи... Ну, картина така. ТАНКЕР, Блюхем його назва, ТАНКЕР-продуктовоз, хімовоз, вийшов 28 червня з Новоросійська. Він вийшов не просто з величезного портового міста, нафтоекспортного експорта зерна там і інших різних товарів, а там в Новоросійську, крім порту, ще є військово-морська база Чорноморського флоту, теперішньої вже Чорноморської флотилії. Тобто, що він там робив, цей ТАНКЕР, чим він там завантажувався, хто там в нього сідав, невідомо. Ну, комусь, може, і відомо. Але незрозуміло, як так, що він, я ж кажу, він нікуди більш не заходив, в інші порти ні. І 2 липня, тобто через 4 доби, він вже увійшов до молдовського порту Джурджулешти. Він пройшов українськими водами на Дунаї, пройшовши біля порту. Він пройшов, до речі, в Дунай, як заходиш, він пройшов повз порт Ізмаїл, далі порт Рені, ну і далі вже туди на Джурджулешти.
Як так, як сталося, що корабель, в даному випадку не дуже суттєво, чи танкер, чи не танкер, просто корабель, так, не військовий, цивільний корабель, але він іде пряміком з ворожого порту, з ворожої військової бази, іде українськими водами. Той, хто давав дозвіл на прохід українськими водами, вони зовсім не знають історії. Історії про троянського коня. Чому цей корабель, я не кажу, що він був, але він міг бути. І чому він, ну, по-іншому можна спитати самого себе, чи він не міг бути троянським конем? Міг. Так, корабель, в принципі, невеликий за розмірами, ну, але відносно новий, він 2010 року будівництва. Це тонаж цього танкера Deadweight 7 тисяч 3 тисячі, ой, 7 тисяч 3 тони. Це вантажність десь приблизно 6,5 тисяч тонн вантажопідйомність, 119 метрів довжини, 17 метрів завширшки. Він ходить під прапором Панами, ну а власник, як я вже сказав, що чи турецько-азербайджанський, чи азербайджансько-турецьким. Під теперішньою назвою цієї Блюхем він став Блюхемом з січня 2023 року. Це вже під час війни Руського рейху проти України, активної фази цієї. Він куплений був за 9,7 мільйона доларів компанією Lola Shipping, ну, яка належить оцьому чи турецько-азербайджанському, чи азербайджансько-турецькому бізнесмену. І от тепер він отак от пройшов напряму до Джурджулешти, повз українські порти. Але це його не перший захід і в Дунай, і з Новоросійська. В березні 2023 року він вже заходив в порт Ізмаїл. Саме в порт, вже не повз просто Дунаєм там на Молдову, а саме в Ізмаїл. Ну, але тоді маршрут був непрямий. Він вийшов 11 березня 2023 року, він вийшов з Новоросійська, а в Ізмаїлі він був 28 березня, де він шлявся ці два з лишнім тижня. З Новоросійська він пішов на Хайфу в Ізраїль, там є нафтопереробний завод.
З Хайфи він пішов на Порт Саїд, Єгипет. Далі з Порт Саїда він пішов на турецький порт Мармара Ереглісі. Це головний порт, де Туреччина приймає в тому числі і підсанкційну рашистську нафту. Це такий перевалочний пункт, і з початку вторгнення і з початку введення конкретних санкцій проти нафтоперевізників цей порт наростив, неймовірно наростив імпорт, ну чи не імпорт, ввезення нафти в свої термінали. Ну і він, ну я ж кажу, перевалочний пункт. Ну і далі з цієї Мармари, це в Мармуровому морі, він пройшов Босфор і направився в Дунай, в Ізмаїл. До речі, рашистські ресурси ще тоді писали, що Україна отримує, ну, ледь не напряму з Новоросійська отримує паливо от через такими маршрутами. Чи це був такий умовно закамуфльований маршрут Хайфа, Порт Саїд, Мармара і Ізмаїл? Чи він все ж таки щось десь вивантажував, десь щось завантажував, перезавантажував, цього невідомо. Ну, я не ставив собі за завдання перевірити це. В даному випадку я вважаю, що це могло бути, я не кажу, що так було, але могло бути така умовна перевірка. Чи можна отак от? Можна. До речі, на тему, що Україна отримує паливо вже в українських джерелах, я читав, що через Ізмаїл, от через дунайські оці порти, ну саме через Ізмаїл, різні джерела від 65 до 80% палива, саме палива, яке поступає в Україну. Ну, це на той момент, от я перевірив, тобто на сьогоднішній день я не знаю, але на от рік тому, скажімо так, що 65-80 йшло якраз через Ізмаїл. Тобто була така інформація. Ну так от, а тепер теперішній рейс, оце вже в червні, в липні вже цього 24-го року, цей же танкер вже напряму, вже не ходячи ніякими іншими шляхами, напряму 4 дні і він повз Ізмаїл, повз Рені і Джурджулешти. А, до речі, в Молдові В жовтні, коли там 20 жовтня, мені здається, в Румунії цього року, 24-го, будуть проходити вибори та референдум про вступ в ЄС. Ну, а для Руського рейху вступ в ЄС, референдум – це як червона ганчірка для бика на кориді. Ну і, звичайно, Руський рейх, ну, 100% він буде намагатись будь-якими шляхами перешкодити цьому, ну і організувати там якийсь там а-ля антимайдан. Тобто, а от далі питання, а чому? Ну так, це танкер, невеличкий танкер, ну великий туди і не зайде, бо все ж таки Дунай це не Амазонка і не Міссісіпі, де величезні кораблі можуть заходити. Але, може, це максимально можливий такий за розміром, за осадкою, який може туди дойти. Але в рубку, рубка невелика, вона компактна, корабель, я ж кажу, досить новий, 2010 року, повторююсь. І туди напхати спецназівців, ну, чи антимайданівців отих, ну, за гроші, от, але ж треба 4 доби пробути десь там в коридорах, ночувати. Якщо спецназ, то це війна, ви маєте переносити тяготи воєнної служби, їм так можуть сказати, і вони нікуди не дінуться. А якщо антимайдан, ну це ж треба досить багато платити, щоб вони погодились там спати в цих. Ну, але можна напхати, ну, 100, ну 120 осіб. Вже 150-200 в ту маленьку рубку вже не напхаєш. Але це могла бути проба. Так, це танкер. Але ж... А як було, до речі, те, що я кажу, що ті, хто пропускав, не знає історії, як воно було в 1968 році в Чехословаччині? Літак Ан-22 летить, просить посадки, аварія, зараз упадемо тут на вас. Ну, дозволяють в Празі, дозволяють сісти. Сідає цей літак, звідти вискакують, скільки там, 150, 200, 250, я не пам'ятаю, скільки вміщує в себе цей Ан-22 Антей. І аеропорт Праги захоплений. Далі починають сідати другий, третій, п'ятий, восьмий. І так через декілька годин Прага, ну не вся Прага як місто, а головні місця Праги захоплені. Далі, що було в Севастополі в 2014 році? Так, воно Там був Чорноморський флот, звичайно, він теж озброєний, все, але ж спецназ, який прибув, озброєний спецназ, вони прибули на цивільному судні, якийсь там старенький суховантажне судно. Так і тут. Чому цей танкер не може бути отаким троянським конем? Це була проба отака. Може, ще буде. Він плаває так, щоб, ну, скажімо так, примількатися. Він же плаває постійно тут. І тут раптом аварія, ой, ми тонемо. Відкрити навмисно кінгстони, так сказати, і він там набере крен, не якийсь там не небезпечний, щоб не перевернутися, але... І це може статися, проходячи повз порт Ізмаїл, наприклад. Його приймають до причалу, швартують, а звідти вискакують там, добре, якщо 100-120. Ну, не добре, але умовно кажучи. А якщо цей корабель переробити, наприклад, там, я не знаю, скільки в цьому, там, 3 чи 4 танка для нафтопродуктів, чому не можна один чи два танка переробити? Тобто зовні він танкер, офіційно він танкер, ця переробка така, ну, умовно кажучи, піратська, ніде не зареєстрована, ні в яких регістрах. І на декілька поверхів в цих танках зробити такі, ну, а-ля казарми для спецназу, для антимайданівців, якщо це стосується Молдови. І чому ні? Ну як так пропускати такий корабель? Якщо пропускати, то тільки з ретельною перевіркою. Ну це ж річка, це ж не океан. Куди б він не йшов, хоч швартуватись до Ізмаїлу, як це було тоді, хоч зараз повз Ізмаїл на Молдову, все одно перевірка, стоп, повна детальна перевірка, щоб там не вийшло щось таке, щоб цей корабель не став троянським конем. Ну, це моя така думка, мої таке обурення. Може, комусь там не подобається, що я тут розмахую руками і висловлюю своє обурення. Що ви думаєте, до речі, з цього приводу? Пишіть в коментарях. Ну, мабуть, все. Я вже повисловлював свій такий ух. Дивно, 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 що так стається, якось так, ну, величезний знак питання, як так, як таке могло статися, як таке, ну, я ж кажу, дивно.
Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Повторююсь, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, з приводу цієї теми. Ставте лайки. У мене там є кнопочка спонсорства. Запрошую допомогти каналу розвиватись надалі і натискати кнопочку спонсорства і підписуватись на платний варіант каналу. Дякую ще раз за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.